Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На якому з малюнків зображено коло, описане навколо трикутника, а на якому вписане в трикутник. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через всі три вершини трикутника. На другому малюнку у нас коло проходить через всі три вершини трикутника. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін трикутника. Тому вписане в трикутник на першому малюнку, описане на другому. На третьому одна вершина у нас не належить колу. Записуємо на першому малюнку зображено коло, вписане у трикутник. На другому малюнку зображено коло, описане навколо трикутника. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім виконано.